Мої вітання. Ось знову це реле тиску вийшло з ладу, я його був ремонтував. На цей раз воно вже, можна сказати, все. Воно таке було тепленьке, сама ця кришка. Як перестало працювати, заліз. Воно ззаді геть тут вся тепла така була. Щось коротнуло чи замкнуло, всередині знову вода була. Хоч все вроді би герметично, але як не як конденсат постійно збирається. Ой, та такі проблеми. Пробував знову його все перечистити, розібрати, висушити феном. Воно нічого не помогло. Ось в такому воно стані, ось у мене. Ось в такому було. Заклинившому стані. І тут ось видно. Ну, я вже тут почистив. Тут зразу було видно таке воно як пригорівше. Там в мене ще одне було, все одно взяв його, теж поставив, теж не працює. Тому прийшлось купувати нове. Ну, як не як, 3 місяці попрацювало і те добре. Ось о. Нове реле тиску. Зараз покажу. Опа. Ось о, новеньке. Воно всередині ідентичне, я вже дивився, все. Зараз будемо розбирати, перекидати провода. Надіюсь, буде працювати. Ось така фірма, можливо, комусь цікаво буде. Так, там підпис поставили, гарантія є на нього, все. Що ж, будемо пробувати встановлювати. Побачимо. Надіюсь, буде працювати нове. Можливо, хто що підскаже, хто що цього робив в таких випадках. Можливо, чимсь його ці провода пробувати покривати, щоб не так конденсат їх розрушав. Нічого, зараз перекинемо, буде все добре. Дякую за увагу.